Всім привіт!
Привіт! У нас є план обійти усі визначні місця сьогодні. Почали ми з парку біля Ратушної площі. Сама Ратушна площа, на жаль, обгороджена парканом, за яким іде підготовка до Великоднього ярмарку. Ідемо далі, проходячи повз Вовтіркірхе. На вулицях Відня вже оживає весна. Дерева і весняні прикраси створюють неперевершену атмосферу. Ці квітучі дерева і яскраві пасхальні декорації дійсно додають місту особливого вигляду. Тут Діма з Давидом ідуть, насолоджуючись моментом, роблять жартівливі міміки, стрибають і біжать поруч, створюючи незабутні спогади разом. Адже ці миті з сином – це особливий час, коли ми забуваємо про все навколо і просто насолоджуємось один одним.
Ми підійшли до собору Святого Стефана. Це символ і незаперечна окраса Відня. Ця велична споруда була зведена ще багато століть тому, але і до цього дня, як ми бачимо, вражає своєю величчю та майстерністю виконання. До речі, почалося все ще всередині 12 століття, коли почали будівництво ще першої церкви на місці собору, який зараз ми з вами бачимо. Протягом багатьох століть споруда піддавалася перебудовам та розширенням, але завжди зберігала свою унікальну архітектуру, і одним із найвизначніших елементів собору є його вежі. Наскільки ми знаємо, тут можливо піднятися як на одну, так і на другу вежу, де усіх нас чекає дуже гарний панорамний вид. Собор Святого Стефана являється не тільки архітектурним шедевром, але й символом духовності усіх австрійців. Він свідчить про багатовікову історію та спадщину Відня, яку ми дійсно з вами зараз можемо бачити.
Далі ми потрапляємо до віденської чумної колони. Вона нам усім нагадує про ті часи складні, коли люди стикалися з тяжкою хворобою, але все одно змогли з нею справитися та вижити. А ось і музей Сісі. Це те місце, де ми бачимо, як жила легендарна імператриця Сісі. Тут у музеї ми можемо дізнатися багато про її життя, стиль, розкішні вбрання, прикраси та її особисті речі. Перед цим місцем знаходяться розкопки на Міхаелерплац. Тут ми бачимо залишки давніх будівель, артефакти та різні предмети, які свідчать про життя колишніх мешканців Відня. Далі ми бачимо Ховбург. Це колишня резиденція австрійських імператорів. Тут знаходиться багато музеїв, де кожен з вас зможе познайомитися з історією та культурою Відня. Квитки, до речі, можна замовити онлайн, а також купити на місці. Ці три місця, вони вражають своєю красою, кожна має свою унікальну історію, і вони дійсно мов би перенесли нас у ті минулі часи, які допомогли нам пізнати усю красу цього місця.
Гуляємо на вулицях Відня і бачимо такі круті магазини з пасхальними декораціями. Всі вони гарно прикрашені. Взагалі тут багато цікавих речей з великодною тематикою, все таке весняне та святкове. Було приємно ходити і роздивлятися усі ці гарні декорації. Також зайшли ми ось в австрійський невеликий продуктовий магазин.
Такі гарні, різнокольорові. Велике різноманіття взагалі яєць, крашенок. Ось такі в крапочку. На полицях багато видів солодощів та різноманітних ласощів, в тому числі й тематичних, пасхальних, солоденьких композицій. Не відвести очей від усього цього різноманіття. Тут є шоколадні яйця з різними начинками, від карамелі та горіхів до смаколиків з марципаном всередині, різні фрукти, різні фігурки зайців, овечок, морквини, усе-усе, що лише стосується традицій святкування Великодня. Ми ось приглядаємося, син приглядає, чим з цього всього будемо сьогодні ласувати, та що привеземо з собою додому, та що буде презентом з подорожі для рідних.
Дуже приємно, що у центрі міста є такий парк, як Фольксгартен або Трояндовий сад. Він відкритий для всіх, просторий, доглянутий. І за даними джерел, він існує вже більше ніж 200 років. В центрі парку є храм Тесея, це зменшена копія того, що знаходиться в Афінах. В парку також є троянди різних сортів. В далекому кінці парку пам'ятник великій імператриці Єлизаветі Австрійській. Тепер ми підійшли до будівлі парламенту Австрії. Ця будівля дійсно вражає своєю величчю, кожна деталь заслуговує на нашу увагу. Колонади, статуї, орнаменти – це місце, де приймаються дуже важливі рішення для країни.
Дуже дякую за перегляд. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки і усім миру, добра і любові.
Пока-пока!